Шановні колеги, радий вас вітати. І сьогодні я хочу передати привіт колегам з Вінниці, тому що я дуже радий зустрічати своїх колег і моделей, і пацієнтів, яких я знаю вже дуже і дуже багато років. Ви всі знаєте Наталю, і сьогодні вона у нас буде нашим пацієнтом на колагеностимуляції з препаратом на основі полімолочної кислоти. І давайте спитаємо у Наталі, що вона чула про полімолочну кислоту.
Е, Я за полімолочною кислотою, скажімо так, спостерігаю вже довгий період часу. Знаю, що це гарний колагеностимулятор, е, має гарний ліфтинговий ефект, омолоджуючий, е, зволожує шкіру. І ось нарешті вирішила спробувати собі зробити цю процедуру і, звичайно, довірити професіоналу, якого я теж знаю дуже давно. Це мій улюблений лікар-косметолог, який е, перший, хто мені привив любов до косметології, завдяки якому я почала займатися цією справою на рівні хобі, далі професійно. І сьогодні хочу знову бути його пацієнткою.
Ну тут я маю прямо почервоніти, я дуже вдячний. Тому, знаєте, якщо я не їду до Вінниці, то Вінниця їде до мене. Дуже вам дякую.
Вітаю всіх! Мене звати Людмила Тащева, я є лікар-косметолог, власниця студії Calendula Beauty Room. І сьогодні я відвідала дуже чудовий інформативний семінар по полімолочній кислоті. Хочу подякувати особисто Ярославу Лата та компанії за інформацію, чудову практику та взагалі за прекрасні препарати.
Сьогодні мала навчання з постановкою руки по полімолочній кислоті з Ярославом Латою. Мені дуже сподобалось це відпрацювання по полімолочній було в мене вперше, але все досить зрозуміло. Тренер дуже професійний.
Дуже гарний лікар, рекомендую. І я дуже щаслива, що я сюди попала. Я давно мріяла сюди приїхати. Ще хочу навіть моделькою приїхати сюди, до Ярослава Лати, іменно в його ручки.